Мене бентежить часто запитання, що для людини головне в житті? Чи слава, чи багатство, чи визнання? Я завжди твердо кажу цьому ні. І чи краса така вже є важлива, чи надзвичайна мудрість і знання? Так, цього треба у житті, можливо, але не в цьому основна мета. А важливо те, яке в людини серце. Важливо в світі, як вона живе, чи словом лагідним до всіх озветься і з усмішкою доброю пройде. А важливо те, чи вміє бути другом, чи не залишить в горі і біді. Важливо, щоб із гордістю не думать, що ти великим є на цій землі. Найважливіше, щоб любити Бога, Його закон у серці берегти. Тоді щасливою буде дорога, троянди на шляху будуть цвісти. А слава є дочасна на цім світі, немов той вітер швидко пролетить. Хто ж з Господом завжди буде радіти, щаслива буде кожна його мить. Я думаю, чому женуться люди за тим, що другорядне у житті? Сьогодні є, а завтра вже не буде. Бо ми не вічні є на цій землі. Важливо скарб на небі свій складати, бо де є скарб, там буде й серце з ним. Людині бо призначено вмирати, чи ж забере надбане за роки. Тож головне не слава, не багатство і не розкішні шати дорогі. Важливо, щоби думати щоразу, для чого я живу на цій землі.